Доброго дня. Продовжуємо цикл лекцій про так звану некризу 3 років. Зараз поговоримо про негативні емоції. Наприклад, ми там займаємося своїми справами, робимо, дитинка поряд щось теж там копошиться, і тут ми бачимо, що вона плаче, там речі кидає, топче їх, в неї істерика, там сльози, соплі. Що у нас сталося? Дитинка, наприклад, намагалася одягти свою футболку, у 3 роки це в неї нічого там не вийшло, вона сильно там і довго старалася і розплакалася, да? І дуже зла. Ми підходимо до неї, перше, що нам треба зробити, це розпізнаємо емоцію. Да? Ми повинні їй сказати, щоб вона усвідомила, що зараз відбувається, тому що діти, по-перше, не можуть одразу декілька емоцій відчувати в один момент, а по-друге, вони взагалі не розуміють, що з ними. Їх емоції ці накривають, вони через край, і в них ще не зріла кора. Тому ми, батьки, це кора дитини. Ми кажемо: о, ти хотіла одягти футболку, але у тебе не вийшло, і ти дуже розлютилася із цього, ти дуже стала сумною з цього, або ти дуже стала злою через це. Да? І тобто ми повинні і причину її виникнення сказати, і що саме дитина відчуває. Також до 3 років ми вже повинні були пропрацювати з дитиною емоції, їх назви, як вони виглядають. Тобто це або карточки з емоціями, або спеціальні ігри, там настолка, або просто ми можемо самі це зробити, намалювати на папері різні рожиці. Якась рожиця плаче, страх, сором, радість, захоплення, да, здивування. Також ми і ці емоції ми повинні, дитина повинна бачити, як вони виглядають, да, на рожиці, да, страх, там широкі глаза, коли злість, тобто в нас бровки насуплені, да, рота униз у нас, так, да. Також ми повинні у казках, там, у книжках, десь у картинках показувати дитині: от, бачиш, оця коза, у неї там сльозки, вона плаче, там, да, бо іграшки, от є такі Moji Pops, да, іграшки от в АТБ, там от показані емоції, там плачеть, там вже сміється. Тож, коли ми це все назвали причину, чого вона плаче, за неї, назвали, що вона відчуває, тоді ми допомагаємо якісно, екологічно проживати цю емоцію. Якщо дитина злиться, то так, дійсно, хай вона кидає цю футболку і топче її. Якщо це, наприклад, іграшка, яка розіб'ється, то ні, ми не дозволяємо їй це робити, ми їй натомість даємо там порвати папірець, там, ударити подушку, там, або кинути м'яку іграшку, ну, тобто тут же від ситуації, наскільки нам ця річ так треба, ну, чи б'ється вона взагалі. Також спосіб Проживати ці емоції, це плакати, да, такі, визивати сльози марності. Це коли агресувати, це можна і покричати, да, на неї, або просто покричати, що не виходить, да, позлитися, потупотіти ногами. Да, тобто дуже багато є способів у самій цій конкретній ситуації, що дитина хоче, що ви можете запропонувати. Тобто цю емоцію треба прожити разом з дитиною, поряд з дитиною, дати їй спосіб її випустити, і все, все буде добре. Ми її проживаємо, вона у нас не накопичується, дитина отримує колосально корисний взагалі досвід, як це робити. І так, отак от у нас ця криза йде на спад. Так, далі. Що робити, да, коли у дитини дуже сильна агресія? Ну, по-перше, ми повинні зрозуміти, що агресія – це фрустрація. Фрустрація – це коли щось пішло не так у дитини, да, і вона цим дуже там розстроєна, да, засмучена. І після цієї фрустрації у нас іде агресія. Тобто агресія просто так, вона не виходить із чогось там просто без поводу. Ми повинні у спокійних, да, ситуаціях розказувати про те, як у нас була агресія, про якісь наші історії, коли ми були злі, коли ми були розлючені. Також у казках це розповідати про героїв, коли в них щось не виходить. Також ми, якщо, звичайно, у нас є декілька діток, то ми повинні давати час наодинці з кожною дитинкою, щоб да, от цей контакт налагоджувати, цю прихильність. Також ми при агресії не повинні принижувати дитину, ми не повинні її стидити, і ми повинні проживати агресію разом з нею, ну, екологічно. Тобто, якщо, наприклад, дитина б'є батьків, то ми або перемикаємо її, або кажемо, тут мене бити не можна, да, по лицю, а от давай ти мене там по руці поб'єш. І підставляєте так свою руку, дитина б'є там вам руку, ви якось це там на шутку вже перемикаєте, ну, тобто, принаймні, вам не боляче, да, а по лицю там в очі вас точно не можна бити, ви це спокійно їй кажете, спокійно, але, ну, так, з авторитетом. Далі. Дуже класні, ну, взагалі арт-практики це для всього, <laughs> вони можуть бути, да, там у дитини там проблеми зі стулом, це арт-практики, да, дитина щось боїться, це арт-практики, да, то ми там малюємо цих привидів і так далі. Арт-практики вони для усього. Ми можемо для проживання емоцій, для агресії, да, Казати, хто голосніше крикне, просто покричати у домі, у душі, на вулиці, можемо покричати в мікрофон, він, да, у нас підвищує наш голос. Можемо десь такий шмат великий паперу, там картонки з-під піци, да, там, ми там можемо малювати усе. І навіть наші емоції можемо малювати, да, потім там це рвати ці листи, топтати їх, да, тобто такі давати вихід. Можемо битися подушкою з дитиною. От я, наприклад, це зробила вперше нещодавно, от цього місяця, до цього я цього не робила, тому що я високочутлива людина, мені це було зовсім неприйнятно так з дитиною робити зі своєю, але все ж таки я себе переборола і дійсно дуже класно, дитині дуже сподобалось так зі мною робити. Ми били прямо один одного подушками у грі спеціально. Ну, дуже класний такий досвід, дуже незвичний, але дійсно так. І я свої емоції виплеснула, і дитина також. Також можна будувати, це ми вчора робила, такі великі пірамідки і спеціально їх отак от бах, щоб вони розлетілися, щоб вони там зламалися. Да? Пірамідки такі ми беремо або лего, там, або які не б'ються. Да? Тобто ці іграшки ми точно знаємо, що вони там нічого не розіб'ють, нічого у нас там не зіпсують підлогу, це там не якісь там інші конструктори або ляльки, там, які можуть розбитися, і нам їх буде шкода. Так? От це саме ми будуємо і рушимо, будуємо, рушимо. Тобто такий от класний позитивний вихід агресії, він нам дуже допомагає не накопичувати це у собі. Що взагалі батьки повинні знати? Батьки повинні знати, що агресія – це нормально. Усі ми маємо цю агресію, тому що ми ссавці, да, ми тваринного, так би мовити, походження. Це і нормальна ознака розвитку дитини, і взагалі ми люди, ми живі. І коли, особливо для хлопчиків також, коли ми бачимо, що дітки там б'ються у садку, там на майданчику, це теж такий, ну, варіант норми, ми повинні через це пройти. І коли дитина б'є мама або тата, це теж нормально. Це не невихована дитина, це не те, що їй там треба одразу там придавити або там, да, там їй ременя дати, як там мені, да, писали отрець. Ні, це теж означає, що вам дитина довіряє, вона б'є взагалі ту людину, якій найбільше довіряє, тобто вона повинна більше бити маму все ж таки, да, тому що мама все-таки найближча людина. І Взагалі це природньо. Ми їй допомагаємо зрозуміти, що з нею відбувається, чому це відбулося, що вона це відчуває. Ну і, звичайно, обмежувати, щоб і себе дитина не покалічила, бути поряд, тобто не залишати дитину саму у кімнаті, не виходити, коли вона в істериці і агресивна, а бути поряд і цю агресію трохи режисерувати, трохи перенаправляти у ну, логічне русло. Також ще які є лайфхаки, це розривати папір, да, голосно тупотіти ногами, кидати щось у стіну, там м'ячик, м'яку іграшку, надувну іграшку, так, великого розміру, там, або гумову іграшку, також її там можна бити, можна її кидати, тобто якісь мати, ну, ще мені <laughs> радили там даже третю боксерську грушу мати, але я не впевнена, що її взагалі захочуть мати там, ті, у кого дівчата, там, або, ну, якщо вам вона не потрібна для інших цілей, то, ну, саме цю грушу боксерську можна не придбати. Але якщо ви хочете потім там займатися, да, боксом, то можна дійсно і бити цю, купити перчатки, боксерську грушу. Також у нас є у 3 роки вже у нас проявлюються страхи дитини, тому що дитина вже розумна, вона вже десь щось може побачити, десь щось може і у страшне, і у казках, і у мультиках це буде, ну, тому дійсно до 3 років не вважається потрібним все ж таки казкові якісь герої, особливо страшні, і ті герої, яких немає, да, там усілякі гноми, тролі, там якісь привиди, да, отакі інопланетяни, таке не радиться читати в книжках. У них вже можуть бути страхи темряви, страхи самотності, страхи замкненого простору. Тому ми дитину не залишаємо, не вимикаємо, якщо їй це страшно, ми це пропрацьовуємо і казками, і теж арт-терапією, і, ну, і щоб їй травми не завдавати, то ми це не робимо навмисне, так? Так, далі. Що взагалі роблять батьки, коли да, при кризі у нас істерика у дитини? Вони найчастіші помилки – це кричати на дитину, по-перше, тому що у дитини незріла кора, її захлестують емоції, а коли ми кричимо, це теж емоція. Емоція на емоцію, не буде емоція в кубі.
Батьки повинні бути опорою для дитини у момент істерики, бути турботливою альфою, бути спокійними і показувати, навпаки, заспокоїти в першу чергу себе. Так, дійсно, це іноді дуже важко, особливо тим батькам, які виховувалися, да, в старих цих біхевіористських підходах, яким не дозволяли самим плакати, істерити, да, нити не дозволяли, які усе дитинство були хорошими, зручними. Да. Звичайно, ці непропрацьовані емоції у батьків є, і коли дитина істериться, тригерить, хочеться полагодити дитину, да, сказати, що ти стань нормальною, заспокойся, да, сказати. Але цього всього не можна робити. Не можна лякати дитину, там я зараз піду від тебе, або там хтось прийде, не можна ображати її ні словами, там, ні якимось діями, ні якимось, да, тими словами, які обидні, да, їй. Також не можна, звичайно, бити, ну бити це взагалі уголовний кодекс, да, кримінальний, не можна, ну, по закону України бити ані людину, ані тварину, ані дитину. Ну, це є штраф, там, покарання там, і так далі, да, тюремне покарання. Ну, тобто це взагалі навіть не можна, ну, це обговорювати, але це, на жаль, є, да, до сих пір. Ну і, по-перше, коли у нас істерика у дитині, ми повинні самі собі допомогти. Уявити собі, що ми у лодці пливемо, да, у човні, бачимо шторм, і що ми повинні у шторм робити? Не думати там, куди пливти, як, що, не думати там якісь, да, там наші, не, будувати плани на майбутнє. Ми повинні просто вижити у цей шторм, пережити його. Да? Як ми його переживемо, це вже наше, це вже такі маленькі деталі, да? Може, ми там вип'ємо кави, з'їмо солодке, там щось собі там купимо подарунок прямо тут. Але якось ми повинні це пережити з мінімальними, да, так мовити, потерями для нашої психіки, максимально спокійно ці емоції, почуття, які у нас ця істерика, якось це компенсувати, відновити ресурс, ну і взагалі мати цей ресурс спочатку, щоб ми були добре виспані, поїли, щоб у нас була, ну, більш-менш ми хоч би там помиті були, так, щоб у нас все у житті інші, усі аспекти були добрі, щоб у нас був взагалі власний ресурс витримувати це. Тому що коли ми самі такі, да, розгепані і не в ресурсі, а тут ще істерика, вона наложиться так, що взагалі нас на самісіньке там дно Ця дитина, істерика дитини. Потім дитина заспокоїлась, вона вже бігає рада, да, в неї там кортизол вийшов, все, вона бігає по квартирі щаслива. А мама це все сконтейнувала, проживала, да, у себе, це все у ній, усі ці емоції, да, і що їй далі робити, да, як їй далі з цим жити, як їй відновитися цього дня. Ну, оце питання. І найкраще взагалі, ну, покарання, да, так би мовити, що ми можемо зробити, коли дитина нас не слухається, коли вона робить не те. Замість того, щоб, да, лаяти її, там, сварити, бити там, або щось там якось маніпулювати. По-перше, це ми можемо суворо на неї подивитися і суворий тон мати, тому що ми, коли дитина щось робить не те, ми не повинні посміхатися, там, робити вигляд, що це гра для дитини, да? Тобто наш погляд, і дійсно дитина щось робить, ми кажемо, ні, так не можна робити, будь ласка, там не роби цього, залиш це. Також ми виражаємо свої почуття. Мені не подобається, що ти це робиш, мене це ранить, мені боляче там, і так далі. Тобто ми чесно, так як є, кажемо свої почуття, наше відношення до цього. Також є добрий метод природних наслідків, але його треба використовувати теж дуже обережно. Це коли, наприклад, дитина там, да, не хоче одягати взуття, ми кажемо, окей, тоді ми підеш без взуття, але краще це взуття все ж таки взяти з собою там у сумочку, потім його одягти, тому що, наприклад, ми можемо піти, там може бути каміння або холодно на вулиці, да, або щось таке. Ну, тобто не треба дитину доводити цими природними наслідками до ну, такого неадекватного, да, тобто от ти хотіла, на, отримай собі, ну, тобто, щоб дитина у нас не страждала, да, ми все ж таки гуманні створіння. Також попереджаємо ми дитину, якщо ти будеш там продовжувати це робити, я там буду вимушена тебе взяти під руки там і віднести там з цієї кімнати, або і потім дійсно це робимо, якщо дитина не слухається. Тобто спокійно попереджаємо, що буде, якщо дитина продовжуватиме. Пояснюємо. Тобто цими методами ми не втрачаємо свою альфу, свою провідну позицію, але при цьому ми спокійні, ми, як мовити, на такому, да, емоційно ми не у цю агресію, цю істерику ми не занурюємося, да? І осуджуємо поведінку дитини, да? Тобто не саму дитину, не кажемо, там, що у нас дитина погана, а саме її поведінка. Да? Ти зараз поводишся себе неправильно, да, там, неприйнятно. Це вже там з 3 років це можна казати.
Що ми саме це засуджуємо. Це вже буде, ну і взагалі ми звикаємо це робити на майбутнє, да, там, на майбутні там кризи 6, там, 13 років. Ми вже такі собі психологічні робимо задатки. Ну і, звичайно, коли уся сім'я за одне, да, і мама, і тато, у них єдиний підхід до виховання, це дуже круто, але, на жаль, часто буває, що батьки, наприклад, мама там суворо виховує, якось там, да, намагається правильно, а батько, там, який, може, багато працює, йому хочеться там якось по-іншому додати, да, цю любов, він багато дозволяє, да, там, мультиків, солодощів, і там взагалі там дитина у нього там по голові скаче, да. Ну, це не дуже добре, тобто батьки повинні все ж таки дотримуватися єдиних підходів і методів, тому тоді у дитини більш стабільне середовище, ну, хоча б тато і мати, да, бабусі то ладно, вже вони не такі близькі дитині, да, вони там з нею не проживають, це просто там деревня прив'язаності. Але от хоча б тато і мама, тому домовляйтесь, обговорюйте, да, читайте разом щось, да, по сучасній дитячій психології, щоб ваша сім'я була одним цілим. Дякую за увагу.